Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр. Китайська компанія судиться з Пентагоном, вимагаючи виключити її з чорного списку.
Our top story, a Chinese company is suing the Pentagon to get off its blacklist.
Вона вирішила скористатися моментом.
This after the D O D reportedly considered removing a different Chinese firm from the list after a lawsuit.
Міністерство оборони США вирішує, чи прибрати зі списку іншу китайську фірму.
Threat in China.
Загроза загадкової епідемії у Китаї.
Pandemic fears resurface as cities like Beijing run emergency drills for a so-called unknown pneumonia.
У Пекіні проводять навчання на випадок так званої невідомої пневмонії. Чи свідчить це про новий спалах?
Is a possible new outbreak on the horizon?
这个事情它说明了两个问。
This situation highlights two key issues.
Це вказує на два ключові моменти. По-перше, ситуація з епідемією ковід дев'ятнадцять у Китаї досі дуже серйозна.
First, the COVID nineteen epidemic is still very serious in China.
По-друге, схоже, є ще одне захворювання, про яке поки що не повідомляють.
Second, there seems to be another emerging illness that hasn't been publicly disclosed.
And two countries were the biggest buyers of Russian oil last month.
А також про те, які дві країни минулого місяця очолили перелік найбільших покупців російських нафтопродуктів.
Find out who they are after the break here on China in Focus.
Ще одна китайська компанія судиться з Пентагоном, щоб він виключив її зі свого чорного списку.
Another Chinese company is suing the Pentagon to get off its blacklist. One of China's leading microchip equipment makers called A M E C filed a lawsuit against the Defense Department Friday after being labeled as a Chinese military company.
Один з провідних китайських виробників обладнання для мікрочипів ей ем і сі подав позов проти Міністерства оборони. Він стверджує, що на нього повісили ярлик китайської військової компанії.
The Defense Department said A M E C works with Beijing's military and added the company to a blacklist this January.
У січні цього року Міноборони США заявило, що ей ем і сі співпрацює з китайськими військовиками і додало компанію до чорного списку.
A M E C denies the designation. In a statement to N T D, the Pentagon said it cannot provide information regarding ongoing litigation.
ей ем і сі звинувачення відкидає. ей ем і сі подала позов після того, як стало відомо, що Пентагон нібито розглядає можливість виключення з чорного списку китайської компанії Hesai, яка також судиться з військовим відомством.
A M E C's lawsuit comes after the news that the Pentagon reportedly considered removing a Chinese company from the blacklist. The company called Hesai sued the Pentagon to get off its blacklist.
Hesai виробляє лідарні датчики, які використовують у розумних автомобілях.
Hesai makes LiDAR sensors used in smart cars.
Лідар створює тривимірне зображення середовища навколо автомобіля.
LiDAR works by creating a digital map of the car's surroundings.
Деякі американські законодавці висловили стурбованість тим, що ця технологія може збирати та передавати дані про американських водіїв до Пекіна.
Some U S lawmakers have raised concerns that the technology could collect data on American drivers and that the company might share those details with China.
Заборона Пентагону не дасть змоги американським військовикам та підрядникам використовувати лідарну продукцію Hesai, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року.
The Pentagon ban would block the U S military and contractors from using Hesai's LiDAR products starting in twenty twenty-six.
Financial Times повідомила, що Міністерство оборони США розглядає можливість виключення Hesai зі свого чорного списку, оскільки компанія нібито не відповідає юридичним критеріям включення до нього.
The Financial Times reported the D O D was considering removing Hesai from its blacklist after deciding that it did not meet the legal criteria to be included.
У повідомленні наводяться посилання на неназвані джерела.
The report cited unnamed sources.
Ми звернулися до Пентагону за роз'ясненням, але там відповіли, що не можуть надати додаткової інформації.
N T D reached out to the Pentagon for clarification, which said it could not provide further information. Reacting to the news, Congressman John Moolenaar wrote on X that if the United States allows Chinese Communist Party affiliated firms like Hesai to dominate our market, we will cede our vehicles, factories, ports, and other critical infrastructure to direct C C P surveillance and manipulation.
Реагуючи на цю новину, конгресмен Джон Муленер написав на сайті X: «Якщо США дозволять фірмам на кшталт Hesai, пов'язаним з китайською компартією, домінувати на нашому ринку, ми дозволимо ка пе ка стежити за нашими автомобілями, заводами, портами та іншими найважливішими об'єктами інфраструктури, а також ними маніпулювати».
Moolenaar is the chairman of the House Select China Committee.
Муленер очолює спеціальний комітет Палати представників з питань Китаю.
Senator Rick Scott and Marco Rubio also called on the Pentagon to reverse the decision.
Сенатори Рік Скотт та Марко Рубіо також закликали Пентагон скасувати це рішення.
Stephen Yates is the former White House Deputy National Security Advisor.
Стівен Єтс, колишній заступник радника Білого дому з національної безпеки, висловився з цього питання.
He weighed in on Hesai's lawsuit against the Pentagon.
When you are
At non U S citizens and non-U S entities, what right to due process do they have in the United States?
Якщо говорити про іноземців та закордонні компанії, а також про те, які права на належні юридичні процедури вони мають у США, ми повинні вважати всіх вихідців із Китайської Народної Республіки винними, поки не доведено протилежне.
We should basically have those that come from the People's Republic of China as guilty until proven innocent. That is the standard when you're dealing with national security and an entity that has been willing to challenge us, our allies, not just in military affairs, but on our own homeland and otherwise.
Це стандарт національної безпеки, коли маєш справу з тим, хто готовий кинути виклик нам та нашим союзникам, не лише у військових питаннях, а й в інших сферах.
Back to A M E C, it has played a key role in China's push to develop its domestic microchip industry.
Повертаючись до ей ем і сім, слід зазначити, що вона відіграла ключову роль у прагненні Китаю розвивати свою внутрішню промисловість мікрочипів.
Semiconductors are at the heart of U S China competition. A new missile could give the U S an upper hand if it gets into a conflict with Beijing in the South China Sea, an expert told Reuters.
Нова ракета може дати США перевагу в разі конфлікту з Пекіном у Південно-Китайському морі. Про це агентство Reuters повідомив один з експертів.
The missile is called A I M one seven four B.
Ракета називається ей ем сто сімдесят чотири бі.
The U S Navy confirmed it's in active service. This missile has an extra long range, meaning it could strike targets from as far as two hundred fifty miles away.
В ем ес США підтвердили, що вона надійшла на озброєння. Ракета має наддалекий радіус від чотирьохсот кілометрів, це майже втричі перевищує дальність стандартної американської ракети.
It's almost three times the range of a standard U S missile.
Наявність такого озброєння означає, що авіаносцям США, щоб уразити ціль, можна буде триматися на відстані.
Having an extra long-range missile means the aircraft carrier doesn't have to get as close when striking the enemy, making it safer to deploy.
Австралія, великий союзник США у Тихому океані, також зможе запускати ці ракети зі своїх винищувачів.
A major U S ally in the Pacific, Australia, is also capable of launching the missile from its own fighter jets.
Тайванський експерт заявив агентству Reuters, що здатність ракети завдавати дальніх ударів дасть змогу гарантувати безпеку американських авіаносних груп.
A Taiwanese expert told Reuters that the missile's long strike capability would help ensure safety of U S carrier groups. Next, hypersonic missiles are a super speed weapon that both China and Russia have on hand, but the U S and its allies don't have ready for deployment.
А на озброєнні Китаю та Росії вже з'явилися гіперзвукові ракети. Водночас армії США та їхніх союзників таких технологій поки що не мають. Тепер же один з американських законодавців повідомив, що США та Австралія вперше збираються співпрацювати у створенні таких озброєнь.
U S lawmakers of the U S and Australia are now looking to collaborate on making hypersonic missiles together for the first time.
Подробиці у Флори Хуа. Флора, розкажіть, будь ласка, докладніше.
N T D's Flora Hua has the details. Flora, please tell us more.
Так, Тіфані.
Yes, Tiff, here's the chair of the U S House Foreign Affairs Committee, Congressman Michael McCaul.
Голова комітету з закордонних справ Палати представників США конгресмен Майкл Маккол недавно відвідав компанії з виробництва таких ракет в Австралії.
He recently visited hypersonic companies in Australia.
We have a defense industrial base problem.
У нас є програма створення оборонно-промислової бази, але вона досить повільна, через що ми не встигаємо виробляти системи озброєнь відповідно до загроз, що надходять від Путіна в Європі, аятоли на Близькому Сході та Сі в Тихому океані.
That means we cannot manufacture weapon systems fast enough for the current threat models, meaning coming from Putin in Europe to the Ayatollahs in the Middle East and now Chairman Xi in the Pacific.
Але якщо ми співпрацюватимемо, виробництво може прискоритися, а інноваційні технології стануть більш передовими, щоб протистояти загрозі з боку Китаю.
But if we collaborate together, that manufacturing can speed up, if you will, and innovate, you know, the technology to move uh, more quickly.
За словами Маккола, китайська гіперзвукова зброя здатна вразити Австралію за лічені хвилини, а Австралія поки що не має можливості цьому протистояти.
McCaul said a Chinese hypersonic weapon could hit Australia in a matter of minutes, and Australia cannot stop that right now. Senior U S defense official Jeffrey McCormick told Congress in March that China has the most advanced hypersonic weapons in the world, and they could reach U S military bases in the Western Pacific.
У березні високопоставлений представник Міністерства оборони США Джефрі Маккормік заявив Конгресу, що Китай має найсучаснішу гіперзвукову зброю у світі, здатну досягти американських військових баз у західній частині Тихого океану.
Hypersonic missiles can travel at least five times the speed of sound.
Недавно їх застосувала Росія у війні проти України, що викликало занепокоєння серед членів НАТО.
Their recent use by Russia in the Ukraine war sparked concern among NATO members.
Торік генерал В П С США Глен Вангер попередив, що гіперзвукову зброю дуже важко виявити і важко їй протистояти.
Then U S Air Force General Glenn VanHerck warned last year that hypersonic weapons are extremely difficult to detect and counter.
Дякую, Флоро.
The impacts of COVID nineteen still linger in China.
Наслідки ковід дев'ятнадцять досі відчуваються в Китаї. У таких містах, як Пекін, проводять екстрені навчання на випадок спалаху так званої невідомої пневмонії.
Cities like Beijing are running emergency drills for what's been called an unknown pneumonia, raising alarms about a possible new outbreak in the country.
Це змушує хвилюватися з приводу нової пандемії.
Here's more.
Докладніше далі.
Beijing held an emergency drill last week in one of its districts.
Минулого тижня в одному з районів Пекіна пройшли екстрені навчання.
Health authorities, including from the local C D C, hospitals, and community health services, participated in the exercise.
У них взяли участь представники органів охорони здоров'я, зокрема з Центру контролю та профілактики захворювань, лікарень та громадських служб охорони здоров'я.
Since April, health drills like this have been popping up all over the country.
З квітня такі навчання проводять у всій країні. Місцева влада пояснює це підготовкою до потенційно можливих масових спалахів так званої невідомої пневмонії.
Local officials say they're just getting ready for possible mass outbreaks of so-called unknown pneumonia.
这个事情它说明了两个问题。
This situation highlights two key issues.
Це вказує на два ключові моменти. По-перше, ситуація з епідемією ковід дев'ятнадцять у Китаї досі дуже серйозна.
First, the COVID nineteen epidemic is still very serious in China.
По-друге, схоже, є ще одне захворювання, про яке поки що не повідомляють.
Second, there seems to be another emerging illness that hasn't been publicly disclosed.
Аналітик з питань Китаю Лі Ліньї каже, що влада від самого початку применшувала серйозність ковід дев'ятнадцять.
Li said the regime's cover-up of the COVID nineteen pandemic functioned by downplaying the severity of the virus outbreak from the start and points to concerns that it province told N T D the virus is still popping up across the country.
Він побоюється, що це може відбуватися і досі. Житель провінції Хебей розповів, що люди й далі заражаються по всій країні. Спалахи захворювання відбуваються всюди, вони торкаються таких міст, як Шанхай і Сучжоу.
The outbreaks are everywhere in China. They're affecting cities like Shanghai and Suzhou.
У моєму рідному місті в провінції Хебей також багато випадків зараження.
In my hometown, Hebei province, there are a lot of cases too.
Недавно до мого сина приїхав клієнт із провінції Гуандун, і після їхньої зустрічі захворів мій син та моя дружина.
Recently, a client from Guangdong province visited my son, and after they met, both my son and my wife ended up getting sick.
In China's southern Guangdong province, officials recorded over eighteen thousand new infections in July, more than double the month before.
У південній китайській провінції Гуандун у липні влада зареєструвала понад вісімнадцять тисяч нових випадків зараження. Це більш ніж удвічі перевищило статистику попереднього місяця.
The actual situation is believed to be even more severe.
Вважають, що реальна ситуація ще серйозніша.
China's economic performance over the past few months has marked disappointment for Beijing.
Економічні показники Китаю за останні кілька місяців не такі гарні, як йому хотілося.
Multiple supportive policies have so far failed to revive the sluggish economy.
Численні заходи підтримки з боку Пекіна поки що не змогли пожвавити мляву економіку.
Let's zoom in.
Минулого місяця ціни на нове житло в Китаї падали найшвидшими темпами за останні дев'ять років.
China's new home prices fell at the fastest pace in nine years last month, marking the thirteenth straight month of decline.
Спад триває тринадцятий місяць поспіль. І це попри цілу низку заходів Пекіна щодо стимулювання ринку.
That's despite a basket of supportive policies from Beijing aimed at boosting the market.
Офіційні дані влади показують, що в липні обсяг промислового виробництва зменшився у порівнянні з червневими показниками, що відбиває млявий внутрішній попит.
And China's official data shows that factory output last month declined compared to June, reflecting languid domestic demand.
Проте, якщо порівняти з аналогічним періодом торік, обсяг виробництва зріс.
But the factory output did increase compared to the same period last year.
Китай та Саудівська Аравія у липні стали основними покупцями двох видів російського палива на тлі американських санкцій, такі дані паливних трейдерів.
Amid U S sanctions, China and Saudi Arabia were the top destinations for two types of Russian fuel in July. That's according to fuel traders. The purchases are likely easing Russia's financial burden from the prolonged war in Ukraine.
І це, ймовірно, полегшує фінансовий тягар Росії у зв'язку з війною, яку вона веде в Україні. Це також сприяло зростанню цін на ці види палива минулого місяця.
That helped the price of those fuels to rise last month. Since the European Union's full embargo on Russian oil products went into effect in twenty twenty-three, Asian countries have been the main destination for Russia's fuel oil and V G O supplies.
І відтоді, як у дві тисячі двадцять третьому році набуло чинності ембарго Є С на російські нафтопродукти, основним напрямком постачань російського мазуту та вакуумного газойлю В Г О стали країни Азії.
In July, direct fuel oil and V G O shipments from Russian ports to China rose by eighteen percent in a single month.
У липні прямі постачання мазуту та В Г О з російських портів до Китаю за місяць зросли на вісімнадцять відсотків.
Deliveries to Saudi Arabia almost doubled.
Постачання до Саудівської Аравії зросли майже вдвічі.
It's mostly destined for Saudi power plants to help during the hot summer season.
Здебільшого вони призначені для саудівських електростанцій, щоб допомогти їм у спекотний літній сезон.
Russian fuel oil and V G O supplies to India decreased in July.
Постачання російського мазуту та В Г О до Індії в липні зменшилося.